Анатолій, ви нещодавно вели подію, на якій була Олена Зеленська, наша перша леді. Е, Чи проходили ви якісь перевірки? Тому що в мережі були статті, коли там журналісти до неї їздять, що там перевіряють ледве не твій Д Н К, що там ручки перевіряють, квіти перевіряють, які несуть перші леді. Чи були у вас якісь такі перевірки, чи оскільки ви людина медійна, вас легко пропустили і до вас є якась довіра?
Um, ну так, зважаючи на те, що ми знайомі зі школи, <laughs> то ми, ми ні, насправді, якщо без жартів, так, звичайно, на, на івенті була перевірка приміщення перед, це протоколи, зрозуміло, бо мова йде про перші, про першу леді. А, а в мене брали мої дані для Служби безпеки, для Служби державної охорони, я так розумію. Але знову ж таки, повторюю, що ми знайомі, тобто, е, ну, е, в мене ручки не перевіряли, але давай так, Служба безпеки, служба охорони державна працює дуже круто, отак я тобі скажу.